Прямо зараз ми маємо пряме включення із Верховної Ради України. Нагадаю, там нині триває перерва до 16-ї. З нами на зв'язку наш журналіст Ілля Березенко. Ілля, тобі слово.
Доброго дня. Просто зараз відбувалася гаряча бійка між членами радикальної фракції Ляшка і депутатом Мельничуком, який вийшов з фракції, став позафракційним через те, ну, за словами кількох депутатів, зокрема пана Парасюка, почалася бійка, яка закінчилася знищенням прес-пойнту у Верховній Раді. Просто розвалили сцену, впав стенд, освітлення. Просто дуже багато депутатів брали участь у бійці, рознімали і намагалися втихомирити одне одного. І це все перенеслося в кулуари, пройшло через кулуари і вийшло з іншого боку. Тобто депутати всі повиходили, зараз наші пристрасті вже вщухли, але тим не менше дуже зараз розлючені депутати фракції Радикальна партія Олега Ляшка. Ми будемо тримати вас у курсі. Всього найкращого. Студія.